Друзі, друзі, всім привіт, привіт! З вами знову Илья Сергеевич в Києві. Нарешті, нарешті трошки стабілізувалася погода, нарешті вилізло сонечко, і в мене є дві, дві гарні новини, дві чудові такі новини. Навіть не знаю, з чого почати. По-перше, скоро буде Пасха. Багато з вас, друзі, цікавилися, питали, як можна придбати мою фірмову каву, мою брендовану каву. Нарешті з'явилася така чудова можливість. Нарешті для мене це ціла така подія, тому що я нарешті став франчайзі Розетки. Хто не знає, що таке Розетка, це великий такий всеукраїнський маркетплейс, це, напевно, найбільший інтернет-магазин, в якому можна замовити все. І от нарешті я пройшов купу перевірок, мене це зайняло дуже багато часу, щоб все чітко оформити, тому що Розетка, Розетка дуже слідкує за якістю і аби кого на свою платформу не пускає. От, тому дуже довго, дуже довго, більше місяця я цим займався. І от нарешті, нарешті мою каву можна придбати в інтернет-магазині Розетка. Ссылка на мій інтернет-магазин, звісно ж, уже є в описі під цим відео. От, але не спішіть туди переходити, не спішіть, поки не дослухаєте другу гарну новину. Одразу хочу вас всіх закликати е, перейти на сайт Розетки, подивитися мої товари, полайкати їх, щось придбати і залишити відгук на ваші покупки. Для мене зараз це дуже важливо, тому що магазин наразі є новим. Нам потрібно напрацювати рейтинг, нам потрібно, щоб магазин став, ну, таким, щоб його краще могли бачити люди, щоб він краще індексувався. Йому потрібно надати трошки відгуків, лайків. От. Ну і, звісно, ваших замовлень. Буду вам дуже за це вдячний. Для мене це дійсно такий, ну, великий крок, вихід на таку платформу, як Розетка. І хотілося б не профукати таку можливість бути на цій платформі. Потрібно створити деяку активність. От, тим більше, тим більше, що так як скоро вже буде Пасха, скоро Великдень, і я, як у нас водиться, вже така добра стара традиція, на такі всякі різні е, свята я готую тематичні подаруночки, тематичні всякі набори. Ми робили і новорічні набори, і до восьмого березня, і до Дня Святого Валентина. І цього разу я вирішив зробити теж такі оригінальні, оригінальні подаруночки до Великодня. Це пряники-розмальовки. Вони в першу чергу будуть цікаві тим, у кого є діти або онуки. Можна проявити їх творчі, творчі здібності, проявити, помалювати разом з ними, тому що Е, Це їстівні пряники, вони зі спеціальною харчовою фарбою. Можна разом з ними весело і корисно провести свій час. А також ці прянички будуть їм як подарунок, якщо вони намалюють щось там гарне, потім вони зможуть їх з'їсти. До речі, вони дуже смачні, це імбирно-медові пряники, вони свіжі, вони дуже, вони свіжайші, дуже м'якенькі, запашні. Клас. Вони також прикрасять ваш великодній кошик до великоднього столу, до свят, разом з ковбаскою, разом із паскою, разом із салом, з сосисками, з чим там, з курочкою, з холодчиком. От, на столі будуть такі чудові прянички. Ось такі чудові пряники-розмальовки у нас є. Такий кошик з писанками, зайчики з пасочкою, курочка також з крашенками, і ще один зайчик, і такий зайка, і така ціпочка, такий цыпленочок милий. Є також ось такі вже з готовим принтом. Також буде прикольно їх покласти у ваш великодній кошик. Взагалі, асортимент цих імбирно-медових пряників у нас дуже великий. У нас є двісті п'ятдесят принтів на будь-який смак. В основному вони поділяються на дві групи – це дитячі і патріотичні. Вони бувають різних розмірів, різної ваги. Вони бувають як розмальовки і вже з готовим принтом. Дуже багато. От, ну і також ще спеціальний бонус від самої розетки. Сама розетка зараз пропонує знижки до шістдесяти відсотків на своїй платформі. Розетка, як то кажуть, щоразу, що треба. шістдесят до шістдесяти відсотків. Зараз там на різні групи товарів різна знижка, але в цілому до шістдесяти відсотків великодній розпродаж на розетці. Так що заходьте, посилання також я залишаю в описі під цим відео. Ви можете обрати все, що вам заманеться, я вам все це гарно запакую. Набрати туди можна і каву, і пряники-розмальовки, і пряники вже з готовим великоднім принтом. Пасха цього року шістнадцятого квітня. Часу залишилось не так уже й багато. Ну і знижка на розетці також тільки до Великодня. Так що е, прошу, прошу, заходьте, замовляйте. Мені дуже потрібна зараз ваша активність на розетці. Мені потрібно буде, щоб обов'язково ви залишали відгуки про магазин, про товари, які ви там купуєте. Буду вам дуже-дуже за це вдячний. Так що, дорогі мої друзі, дорогі мої бандеренятка, українки, україночки, переходимо, переходимо на сайт Розетка. Сайт Розетка – це знак якості. До Пасхи залишилось не так багато вже й часу. Всіх люблю, міцно-міцно обіймаю, затискаю, цілую ваші носики. Прощаюся з вами до нових зустрічей. Па-па!